Ми всі живемо в Америці, Америка, дивовижна.
Дивіться на цих наглих чайок. Вони бачать, що хтось щось їсить, і вони туди приходять зразу і попрошайничають. Ей, дай кусочок. Отак живуть місцеві люди. Дивіться, яка ляпота. Ви б хотіли так жити? Бачите, у них тут вже будинки скромніші. Дивіться, який мусорник великий. Сюди сміття викидають місцеві. У них будинки скромніші в місцевих, хто тут мешкає. А ті такі гарні, вони здають в рент. Ну і тут ще якась конторка, бачите. Готель. Гарно, правда? Я б теж хотів би тут жити. В цьому штаті. Ні, в цьому штаті. В штаті ні. А от в цьому місті так.
І саме тут, от, це, рахуйте, якби suburban, тобто це за містом, околиця міста, так би мовити. І тут немає метушні, тут переважно тільки всякі туристи. І тут більш-менш спокійно. Бо в самому місті теж вистачає цього всього двіжу, трафіку, цього всього. А тут за містом круто. Що за дерево? Таке гарне. Дивіться, ви бачили бронко кабріолет? Тепер бачите. Знімається стріха і буде кабріолет. Місцеві живуть дуже скромно. О, бачите, навіть на яких машинках їздять місцеві. А ті всі такі круті тачки, то все, приїжджають туристи. Дивіться, ось яка штука. Це можна собі вирити оце коріння і зробити текілу. Хто знає, як робити текілу, напишіть мені. Може, я заберу з собою додому цю штуку. Бо я не знаю рецепт текіли. Я навіть самогонки рецепту не знаю. Не знаю, як її робити. Джон Леннон. Класний арт. Цей чувак кожен день по пляжу гуляє. Чемпіонат Америки по странному спорту. Подивіться, скільки їх всіх чемпіонів. У них тут клубна музика. І дивіться, скільки їх аж там. Така странна штука якась грає. Бачите?
Хто знає, як називається така ігра, пишіть. Приз буде запрошення на наступний чемпіонат. Да, це наш готель, біля якого танцює дедушка.